Отже, ми сьогодні з вами розпочнемо працювати з корпоративною мережею, яка називається Yammer. Для чого він потрібен? Ну, наші учні, зрозуміло діло, сидять в фейсбуках, контактах, в багатьох соціальних мережах. Соціальні мережі теж ми з вами, колеги, використовуємо в освітньому процесі. Хтось задає домашні завдання, хтось розсилає учням в групах новини, якщо це класні керівники і так далі. В Office 365 теж створив свою соціальну мережу корпоративну, вона називається Yammer. Хочу <clears throat> вам сказати наступне, що ця корпоративна мережа є двох типів. Вона є відкрита і є закрита. От якщо ви зайдете на мій блог, у нас є шкільна мережа SchoolEdu. Це мережа для наших учнів, батьків та вчителів. Ось так вона виглядає. Це є відкрита мережа, тобто зовнішній користувач, не маючи хмари, не маючи логіна від хмари, він може під'єднатися сюди і може спілкуватися з вами. Мережу цю ви можете під себе підналаштувати, ви можете змінити її зовнішній інтерфейс, що не ну, тобто буде виглядати ось так вона, таким чином. Англійська мова не проблема, змінюється у нас на українську і все необхідне є. <clears throat> Можна потрапляти за допомогою посилання ось на цю мережу, батьки, в принципі, так роблять. І можна безпосередньо, люди, які авторизовані, вони потрапляють за допомогою. Зараз хвилинку. Ага. Потрапляють другим способом, це через корпоративну мережу Yammer, через плиточку, саме через плитку. <clears throat> Ось вона, Y. Відкривши Yammer, тут учні можуть все робити, все, що хочуть. Писати, публікувати, робити різні дописи, створювати групи ось контактів. І є така штука, яка називається "Уся компанія". Тобто, якщо ви виберете "Уся компанія", <clears throat> то ви будете бачити все те, що хто писав і коли приєднався до мережі. В даному випадку видно, це є мережа в нас закритого типу, а ось оце я показував вам SchoolEdu відкритого типу. А це є закритого типу, тобто це для спілкування тільки колективу. <clears throat> Для вчителів ми так зробили. Ну, я сьогодні буду зосереджуватись здебільшого на мережі, яку ми зробили для співпраці учнів <clears throat> Учнів, вчителів та батьків. Але поки я ввожу, я хотів би вам сказати наступне, що перш ніж запускати в цю мережу батьків, слід подумати, чи дійсно це вам потрібно. Чи вони будуть, ну, доречні вам тут, <clears throat> в цій мережі. Ні, щось не туди мене знов попало. Давайте ми спробуємо так зробити. Угу. Налаштування. Ага, і SchoolEdu, ось вона. <clears throat> Це є зовнішня мережа, в якій є учні і батьки. Вона виглядає в нас ось таким чином. Тобто, от оце у нас буде зображатися для того, щоб ми бачили, що ми зайшли під обліковим записом 365. А знизу у нас вже, бачите, йде логотип, бренд школи, логотип школи і так далі. Є групи. Ця група в нас є корпоративна і відкрита. Тобто для батьків відкрита вона, для учнів і для учителів. Також є в нас оця група, як я показав, це тільки для учнів і батьків. Тобто зайшов і зразу потрапив, нічого не потрібно натискати. <clears throat> Щоб створити свою групу, ви можете, це робить адміністратор, клікнувши на шестерні, і ось тут у нас є створити мережу. Можна створити мережу як відкриту, так і закриту, або зовнішню, або внутрішню. Що може тут робити людина? Перше, як я сказав, створити групу. <clears throat> Це доречно по класах, якщо створити можете по своїх класах і постити туди все. Уся мережа це те, що ми будемо бачити. Можна завантажити сюди мережні якісь ресурси. Наприклад, книгу якусь PDF, да, завантажити, от учень зможе клікнути тут і переглядати її. До речі, ця інструкція є. Да? Також завантажити, зрозуміло діло, що є така річ, як лайкати. Ви можете лайкати, репости робити і так далі. Це як в соціальній мережі Facebook. Навіть чимось вона схожа. <clears throat> Далі. Клікнувши допис, ви можете зробити допис про якусь подію. Ну, наприклад, вітаємо вас у мережі. Також в цій мережі, напевно, ви запитаєте, чи підтримуються хештеги. Звісно, підтримуються хештеги. В цій мережі можна прикріпити якийсь файлик до даного посту, до даного допису. Це можна перетягнути з комп'ютера або з Yammer завантажити, якщо він є, ось тут файлик завантажений, або вибрати безпосередньо з вашого OneDrive. Коли ви написали <clears throat> хештег, він припишеться після опублікування. Ми можемо додати також користувачів, яких хочемо відмітити. Там, наприклад, ось цього користувача, Олену відмітимо і натискаємо "Опублікувати". Таким чином, у нас, бачите, пост зразу падає тут. Копія ссилається на цього користувача.
Для чого потрібен хештег? Для того, щоб швидко по цьому хештегові знайти, наприклад, фотографії, уроку. Ну, ви на уроці повідомляєте учням, що фото там свого експерименту публікуєте в мережі з хештегом там експеримент 10А СКХ 35. Ну, тобто придумайте якийсь хештег, якого ще немає. Далі, дуже зручна річ — це опитування. Наприклад, ви плануєте своїми учнями відвідати якесь мальовниче місце. Ви пишете, там, наприклад, учням, куди поїхати на канікулах. О. І тут варіанти відповіді, там Вінниця, Київ, Київ, там Суми, Одеса. Як тільки ви клікаєте, бачите, у нас додається там Немирів і так далі. Додається автоматично. <clears throat> Після того, як ви натискаєте «Опублікувати», також ви можете сюди файли, карту прикріпити, наприклад, якщо щоб батьки орієнтувались куди і як. А як тільки ви опублікуєте, ваші учні знаходять в ленті, ось в ленті цій, в стрічці знаходять даний пост і голосують, і ви бачите зразу свою картину, хто куди. Також використовую своїми учнями подяки. Ну, наприклад, <clears throat> там Владислав сьогодні справився відмінно з завданням і комусь допоміг. Тут пишеш ім'я учня, далі вибираєш, який ти йому, ну, така медалька, знаєте, можна поставити флажочок, там креативність і так далі, розумний і так далі. І пишете, за що дякуєте. Пишете там: дякую Владиславу за те, що він допоміг Оленці по створенню алгоритмів. Отут написали і натискаємо «Опублікувати». Таким чином вся мережа, яка тут є, люди, всі учасники, вони будуть бачити, що ви дякуєте учню цьому за те, за те, за те, за те, що він допоміг щось, да? І так далі. Ну, звісно, оголошення — це коли ви хочете зробити, ну, напишемо таке велике, щоб воно було видиме. Плюс воно дає можливість використовувати форматований текст. Ну, наприклад, давайте напишемо збори класу. А тут ви вже пишете собі там 03.04.2017 у приміщенні школи відбудеться там Збори. От, наприклад, нам треба акцентувати увагу. Оп, виділяємо, і тобто ми можемо тут форматувати текст. Також, якщо вам потрібен нумерований або маркований список, ви його можете використати. Також приєднати гіперпосилання, там, наприклад, на сайт школи, щоб зайти звідси. Да? І натискаємо "Опублікувати", то <clears throat> у нас буде виглядати наше оголошення ось таким форматом. Далі, дивіться, це ми працюємо в усій компанії. Якщо ми виберемо конкретно якийсь клас, ми будемо працювати конкретно з цим класом. Ось так. Далі, що я хотів ще сказати? <clears throat> Стосовно до цієї штуки, яка називається файл. В ці ресурси, в ці файли ви можете завантажити, та так звана хмара, да, хмара соціальної мережі. Ви в ньому можете завантажити свої файли, а потім пізніше ви їх можете прикріплювати до тих чи інших елементів. Ну, наприклад, ось бачите, вибрати із файлів, які є в мережі. Бачите, в даному випадку їх є дуже багато, там якісь картинки і так далі. Це що стосується Yammer. Ну, цікава мережа, можна в ній працювати, експериментувати. <clears throat> Вона вже є створена. Хотілося б повторити, що вона є як подібна Фейсбукові. Якщо прийде лист, він падає нам сюди. Тут також може у нас з'являтися вікно чату, хто зараз в мережі. Зараз в мене він відключений, десь я не можу знайти, де він знаходиться. Ну і сповіщення, це якщо вам, наприклад, десь хтось загадав, десь хтось відмітив, то в нас відбувається сповіщення от біля дзвіночка такого. Повертаємося додому, і ми будемо <clears throat> бачити нашу всю сторіночку, нашу всю компанію, нашу всю мережу. Більш детально, як от це все налаштовувати, є в мене маса десь презентацій, можна покопатись і переглянути. Ну, налаштовується воно дуже швидко. Єдине, з чим можете стикнутися, це промалювати усі оці елементи, всі оці слої. Адміністратор мережі заходить, зрозуміло діло, що це може робити тільки адміністратор мережі. І ось тут за допомогою майстра ви можете налаштувати цю мережу. Або от можете зайти самостійно в дизайн. <clears throat> Самостійно в дизайн і бачите, тут вже по таких параметрах, там JPEG, PNG, GIF, ви можете сюди завантажити. От по таких параметрах, да, там 50 пікселів, 160 пікселів, тобто не нехтуйте от цими розмірами, щоб воно коректно відповідало. От у цій мережі там адміністратори, ви можете прикріпити ще когось адміністратором, що буде там відповідати за додавання користувачів і так далі. Можна здійснювати моніторинг користувачів, хто скільки, коли і як зайшов. Також присутній тут чорний список, ви можете їх прописати, І блокувати цих користувачів. Це робить адміністратор. Поле профілю <clears throat> потрібно для того, щоб, ну, створити свій обліковий запис. Ну, можна поставити, в даному випадку у мене стоїть день народження, резюме не потрібно писати, інтереси. Тобто я брав щось схоже до Фейсбуку. Питання. Ну, досвід роботи, ну, для учнів не потрібен. Тому це профіль користувача, який буде приєднуватися до мережі, там, де стоять флажочки, наші <clears throat> діти, наші учні, наші користувачі, вірно так сказати, зможуть приєднувати, ну, записувати отакі поля. Тобто це тут наводиться така красота, такий порядок і так далі. Якщо у вас є питання, ви можете задати їх в вікно чату. Я хотів би нагадати, що це був останній вебінар. Якщо у вас будуть питання, ви можете мені писати на електронну скриньку або під відео в коментарях. Я спробую давати відповіді на ваші питання. З цього моменту я зупиняю запис. Дякую усім за увагу.